Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 10 зараз. Я вже сходила в свій магазинчик. Погода у нас замечательна. Зараз градусів 20, а вдень буде усі 24. Сонячно, тихо, так хорошо, так лагідно. Прямо замечательно. Я сходила в магазинчик, скупилася, зараз вам усе покажу, а тоді ще піду гулять, але трохи пізніше. Десь в пів одинадцятої вийду, та й піду прогуляюся тут понад лісом, туди. Вон, бачите, там ото доріжка, ото лісова, ото там понад лісом прогуляюсь, прогуляюся. Аж туди, туди, туди піду до молодіжного центру, прогуляюся. От, хороша така погода, тиха, людей нема, тільки з собачками ото ходять. Так, де-не-де. У магазині теж людей небагато було. Я тоді опущу всі жалюзи. От. І тут жалюзи опущу, і тут опущу, і штору ще, бо удень буде дуже жарко. Бачите, як пішли квіточки, оце новенькі, оце такі весело-зелені, новенькі. І тут квітнуть так хорошо, квітнуть, квітнуть, квітнуть. І там квітнуть. Оце мені сьогодні сказали, що ця квітка називається жіноче щастя. Ну, може, вона так і називається, я не знаю, не буду оспарювати. Ось і тут скільки їх. Ось такі квіточки оце. Бачите, які красиві квіточки. Це здорова така, не квітне щось. Не буде квітнуть, одріжу. Хе-хе, одріжу. Хай маленькі квітнуть. Ото так, я така. Ну, давай. А, оце виставила, бачите, виставила взуття, думаю, треба ж уже перебуватися, на вулиці ж тепло, так думаю, яке. Чи оце ходить зараз таке легеньке, о, рожеве, хороше таке. От. Чи оце жовте. Трошки оце жовте, воно на мене трошки величеньке. Так я підклала туди подкладку. Ой, ану, заходь, ніжка моя. О. І тоді, як підкладку підклала, і вони ж якось п'ятка піднялася. Ну, нічого так, вдобні вроді. Ну, а оце такі з тряпочків. Так, скинемо. Це мої тапки. От. А це ж взагалі такі, ну, З іскусственної шкіри. Такі можна. От. Ну, я ще їх ні раз ніде не надягала. Так я боюся, оце надінеш, підеш, понатираєш, а я зараз у цих ходю. Вони теж не такі дуже жаркі, ну вже жаркуваті. От. А оце я така. Оце я така. Оце футболка така на мені. Штани такі коротенькі, носочки коротенькі. Ну, давайте ж покажу вам, що я купила. Капустинку таку 23 цента. Одварю собі, я люблю її одварену. Виноград 34 цента. 34 цента. Виноградик оцей, бачите. Цибулька 7 центів молоденька. Опять зварю собі, в мене ще крашенки є. Є, бачите, тут три і тут дві. Зварю пару крашанок собі. І сметанка є, скільки тут достатньо. Пару крашанок, сметанки, огірок є і цибулька. Такий салатик буде. А цей кабачок пожарю собі. Він абсолютно хороший, трошки отут оце хтось його понівечив. От. Далі помідорчики маленькі, такі 18 центів взяла. І ще один виноград 35 центів, і ще один виноград 34 цента. І оце полуничка. І оця лохинка, воно було в одному пакеті і все за 33 цента. Це я тут вам показала. От. Оце я таке накупила. Ось бачите, на 2 євро 10 центів. Задоволена. Страшне. А це компотик вчора собі варила. Оце лохинка, малинка і одне яблуко було. Це в мене один помідорчик остався, я його на обід з'їм. А ці будуть у мене помідорчики. Ну, такі непогані помідорчики. От отак. От. І цибулька ж непогана, ви ж бачите. Отак обріжу там, де трошечки поганеньке. Капусту оцю прям так зварю і так їстиму прямо. Отак я люблю її так в соленій воді одварити, а тоді з тим. Я і оце стовбульці, тільки не оці здорові стовбульці, а оці манюсінькі. Отак одварю в соленій воді, а тоді я не обжарюю нічого. От, можу так ото трошки на коров'ячому і крашанку і залить, такий як омлет робити. Ну, це вже як треба їсти. Оце і все. Оце таке, що я купила. Дуже задоволена. Ну, бо в мене вже закінчилося. Це мішок свій достала із коротенькими носочками. Бачите? Отакі коротесенькі носочки. Такі, отакі коротесенькі, гутаперчиві. Отакі. Та тут всякі повно, тут всяких кольорів. Носочки і біленькі, і темненькі, і чорненькі, кружевні. Ось, бачите, кружевні, які носочки в мене. Ось як я кудись їду, так я кружевні надягаю, щоб нарядні були. Отак от.
Ну, тут у мене все. А, тут оце ж доставала взуття. Думала, може, босоніжки одіть. Оці, ну теж ж не раз не надягала, щоб ноги не заболіли. Оці шльопани ще теж не раз не надівала нові. А це вчора мені нічого було робити, так я погладила. Ну, я знала, що буде тепло, так я погладила це із льону. Із льону жакет такий собі погладила. Оце така хебешечна кофточка погладила. І така рубашка погладила, і червоні штани такі із льону теж погладила. У мене їх багато. Ще помаранчеві є такі, і такі рожеві є. От. Ну, оділа оці білі такі стрейчеві, вони тут на резиночки, дуже хороші такі веселі штанці. Оце таке, що я вам хотіла показати сьогодні неділя. Та тоді піду прогуляюся. Ну, а чого не піти, не прогулятися, да? Ой, піду прогуляюся та й все пороблю. Як прийду, їсти є, що в мене, я собі робила. Ой, отак подушку. Я собі робила суп-пюре. Ну, тут паштет робила. У мене є компот. От, сухарики, трошки ще й хліба чорного є. Та оце й все. А більш такої нічого немає. Оце те, що я купила, фруктонезу буду їсти. От. Та й хорошо. Довго гулять не буду, це пів одинадцятого вийду, десь до 12-ї погуляю, бо тоді буде вже дуже жарко. Прийду додому і тоді вже то одварю того. Оту брокколі одварю, обжарю кабачка, зроблю крашанку з тим, та як воно називається, ой, із борошном підсолю туди, ото в мене є така сіль із тим, со спеціями туди ото підсолю все, отак буду туди-сюди макати і обжарювати на сковорідці. Отакі будуть у мене кабачечки. Таке люблю теж. Ну, а на закуску теж у мене все таке, то виноград, то полуниця, то таке всяке різне поїсти. От, так що дуже хорошо, я дуже задоволена, що я скупилася. Зараз буду йти, сміття викину, у мене сміття багато. Викину сміття, прогуляюся. От, ромашечки, може, нарву собі, бо вже ті, що в мене були, повикидала, вони вже погані зробилися. Ромашечків наріжу. Візьму маленькі ножички, щоб не рвати їх, а так нарізати трошечки. Штучок 5-7. Такі, не, бо в мене маленька вазочка, туди багато не влазить, то 5 якраз саме хорошо. От так. Та, от, ні, ну в мене є і другі вази, здорові вази, ну, достатньо буде.
Ото й все. А так більше в мене ніяких новин. Не знаю ще, як у Запоріжжі, мої ще не відписувалися, але вчора були прильоти, і ті шахеди, і жужалки, і шмужалки оті. Страшне, що робили тварі кончені. Кончені тварі робили страшне. А сьогодні напишуть мої рідненькі, як вони там ніч провели. Чи все хорошо, благополучно, чи як. Так що бувайте здорові, всього всім доброго, хорошого, благополучного, щоб скінчилась війна оця клята швидше, щоб ми себе почували дуже хорошо і благополучно. Пока-пока, мої ріднесенькі. Па-па. Гарного всім неділі, гарної, теплої, спокійної неділі. Па-па.